Друзі, всім привіт! Знаходжуся вже вдома, не на Волині. Тут <laughs> зовсім інші кліматичні умови. Пшениця, ну скажімо так, далеко не вегетує. Практично, ну, у нас вегетацію вона не відновлювала в зиму, як зайшла, так, в принципі, і продовження вегетації не було. Морози в нас були тут і мінус 10, і мінус 12 градусів, снігу, снігового покриву не було. Десь там перед Новим роком щось невеличкий сніговий покрив був, як я відео знімав на сидератах. А так земля була не вкрита і є, залишається не вкритою. Що у нас тут посіяно? Посіви були пізні, сіяли ми тут перше, сіяли еліту Тацитуса. Пшениця зарекомендувала себе непогано. Чому її обираю і чому посіяли? Тому що вона не високоросла, вона компенсаційного типу, це саме для мене важливо. Тобто, навіть якщо не буде заданої густоти, пшениця може компенсувати, якщо для неї будуть для того умови, пожива, а ми над цим попрацюємо. Вона компенсує масою тисячі кількості зерен у колосі, тобто вона сформує крупний колос. Відповідно, під цю характеристику завжди підбираються інші сорти. Тонаж теж такого ж типу. Ну і обидва ці сорти, вони добре, скажімо, реагують на пізній посів, на зріджений посів. Тому, скажімо, на них і робиться ставка. Сіяли там ми з різними густотами, також посіяли два нові сорти. Сорти тільки, скажімо, зайшли в реєстр. Що там, як вони будуть виглядати, що це за сорти, скажімо, покажу вже в наступних відео. Зараз перейдемо, глянемо, як саме виглядає пшеничка. Скаже, вона зайшла деяка, ми сіяли в два етапи. Перший посіяли Тацитус, потім у нас знову пішли дощі, і ми з інтервалом 5 днів десь так вже почали сіяти інші сорти. Також у нас посіяний тонаж як на розмноження, так і на товарку. Тобто на оновлення ми постійно завжди купуємо, сіємо. Сіялися, як кажу, два етапи. Тацитус був перший, ну, він зайшов у більшій фазі, тому що все-таки 5 днів вони відіграли свою роль. Основний план він виглядає так. Ось це Тацитус. Ось така пшеничка, вона зайшла в двох листочках.
Скажімо, в принципі, непогано вона виглядає. Звісно, звичайно, аби вона була розкущена, було б набагато краще. Але ж, скажімо, маємо те, що маємо. Це ось я вже йду. А ні, ось межа. Ось межа, ось межа, ось межа. Да, ось це вже йде інший сорт. А він в одному листочку зайшов в зиму. Ось так виглядає. Ну і там далі вже йти не буду. Скажімо, тут зараз буде ще один розрив. Ось зараз доходимо, доходимо, доходимо. Тут видно гарну полоску. Ми завжди робимо відступи. Вон видно. Це пішов. Це ще новий сорт пішов. Ще один. Він теж зайшов у фазі одного листочка, але він по всім характеристикам витримує пізні посіви, навіть зріджені пізні посіви. Ну і ми це в цьому році перевіримо. А це пішов уже тонаж. Він теж зайшов в одному листочку. Це пішла ділянка розмноження, і там десь теж буде розрив. І далі пішла товарка. Ну, товарного в нас не так багато, в основному все йде на насіння, буде йти. Цього року, скажімо, у нас завжди виходить отримати хороші показники по врожайності, доглянути за пшеницею, але завжди, скажімо, є питання по доробці. Ну, скажімо, ми готуємо максимально гарно зерно, але максимально гарно за допомогою ОВС-ки там особливо не підготуєш. Тобто вона не все забирає. Вона відкалібрує через решето, але не все, що потрібно, забере. Тому в цьому році ми вже придбали агрегат, чекаємо на його виготовлення і будемо робити якісний насінневий матеріал. Ну, скажімо, кращий, ніж у нас був. Будемо доробляти і ОВС-кою, і іншим агрегатом. Що це за агрегат, покажу теж в наступних відео. Тому спостерігайте далі. Весна скоро, весна вже скоро, тому, скажімо, все більше і більше цікавих відео. Думаю, в цьому році буде багато. Ну і все буде Україна!